Чому за ці 10 років ти досі не пропрацювала ось це? Одне з найголовніших.
Ні, я і пропрацювала, і працюю, але я не дуже… Теж такий момент. Я на своєму досвіді, знаєш, у психологів є такий жарт. Я пропрацював тата, пропрацювала тата.
Угу.
Не чув про це?
Ні.
Ну, спитаєш теж. В них є жарт такий між собою, що неможливо пропрацювати тата або маму. Ну, неможливо.
Угу.
Це ти можеш зробити так, щоб в тебе був безлад, як в кімнаті, так, в голові. І ти розклав все по поличках. І ти з цим можеш жити. Тобі ок.
Ну, типу, розумієш, чому так відбувається?
Але пропрацювати щось отак раз, і воно буде повертатися. Під різними соусами буде повертатися.
Угу.
Ти будеш думати, що ти це пропрацював, а воно знов через 4 роки тобі тун-тун-тун. Тому ні, я працюю, я говорю і думаю, а щось я навмисно відкладаю. Це ж теж така, знаєш, садомазохистичний момент у всіх нас є. Я відкладаю, коли вже буде просто пік, і це не можна робити. Але іноді я роблю. Коли буде пік, я скажу, боже, синочка виріс. І тоді ми поїхали, значить.